Мої вітання. Ось така штука. Вже попередньо розібрана. Ось така моделька. Ну, фокус є. Принесли мені її дуже давно. Ну, місяця так півтори тому. Може, трошки менше. І, значить, з діагнозом заляли водичкою. Заляли водичкою. Я розкрутив. Система тут проста. Що ж я побачив? Ось так. Побачив я стрільнуту шимочку. Так. Тут помітно, не знаю, чи буде помітно. Ну, ось тут шимка вистрілила. Ну і все. Почав я дивитись за такою шимкою. Зараз я скажу. Це в нас FM3773. Ну і як це часто буває, є вона тільки на Аліекспресі. Тоді ситуація була з Аліекспресом незрозуміла, непевна. Тобто я попередив, що може бути довго, але минуло трошечки більше місяця і де ж це? А, ось і. І мікросхемки вже в мене. Ну, здається, 6 липня я зробив замовлення. І сьогодні зранку ось я забрав. А сьогодні в нас 11 серпня. Замовив я 10 штучок одразу. Ну, здається, там менше не можна було замовити. Ну і щось будемо пробувати. <laughs> Сьогодні, звичайно, подивився на їхні ціни. Річ така не дуже то і дорога. От, але все рівно мікросхемки також недорогі. Можна спробувати зремонтувати.
Що ж, подивимося. Зараз я зніму мікросхемку, продзвоню тут периферію, обв'язочку. Будемо бачити, що там, які там сюрпризики можуть ще бути. Навіть спочатку не помітив. <clears throat> Біля кожного опора написаний номінал на платі. Ха! Класно. А головне, зручно. Всюди так було б. Так, ну ось тут я так трошки вже переміряв. Тільки ось 1,5 ома обірвався. Немає його. Все решта ніби в нормі. От. Запобіжник в нормі. Тут вода просто сюди полялась. Зараз поміняю опір і впаяю вже контролер. От і тут на платі також написано 3773. Зібрався паяти мікросхемку, дістав одну. Думаю, подивлюсь на неї. Що ж там пише? А що ж там пише? Помітно, там нічого абсолютно не пише. Ось так китайці. Ну, але на кульочку чітко. Добре, будемо сподіватись. Будемо сподіватись, що працює. І це те, що потрібно. Так, знайшов замість 1,5 Ома 2,2, думаю, не критично. Зараз це все запаяємо. Добре, цей процес нуднуватий, я його знімати не буду.
Запаяв. Тут ще якийсь транзистор є, як він дзвониться, без поняття. Ну, але короткого немає на ньому. О, тут ще трошечки відмити, треба, видно, водичка гуляла. Зараз почищу. От, і буду ставити. Плата на місці. Стій. Бачите. Просто прикрию. Так, дуже хвилюючий момент. Буду включати через лампочку, не знаю, чи врятує вона. Давайте так, щоб було видно. Так. Господи, як страшно. Три, два, один. Вау! Green light. It's good. Ну все, а далі я не знаю, як ним користуватись. Vacuum and seal, seal only. Seal only. Ну окей, по ідеї, якщо я це натисну, має моторчик загудіти. Не знаю. Як воно працює? Коротше, треба загуглити. Спробую включити саму плату. Подивитись, що ж там. Тут є в нас 5-вольтна креночка. Думаю, вдягну я окулярчики на всяк випадок. Так, вмикаю.
5 вольт є. Щось там на мотор має подаватись. Не знаю що. 4,5 є. Ну-ка. Ага. Ось, по ідеї, працює моторчик. Чому він не працює? Мабуть, треба глянути на моторчик. Так, ми на нього глянемо. Я візьму від блока 12 вольт. Працює. Що ж таке? Чуть-чуть хотів ніби як запуститися. І все. Без моторчика працює. Видає напругу. Вау. Так, що ж було?
Ось тут опір я ставив 2,2 замість 1,5 і казав, що це не критично. Виявилось критично. Мабуть, якийсь струм обмежується. Ось так. Тепер поставив 1,5. Можливо, зараз знайду SMD-шку, не впевнений. От, але факт. Так, ну зараз спробую знайти SMD, якщо не вдасться, так і буде. Знайшов SMD-шні. Просто цілий склад. Ось яких тут багато. Так, ну нарешті такий довготривалий ремонт закінчився. Так. Вмикаємо. Тут ніби ставимо кульочок. Закриваємо. Тут якісь вушка. Гудить. Гудить. Ну, ось так. Може, собі таку штуку купити. Вон скільки мікросхем маю. Ну, ось так. Ось наслідки потопу. Все. Всім дякую за увагу. Можливо, комусь буде це корисним. Можливо, комусь треба буде терміново мікросхемки. Будь ласка, пишіть. Є ось такі. No name. Правда. Але китайці не обманули. Все працює. Все, всім дякую за увагу, па-па.